Можливо, які зауваження, пропозиції до порядку денного?
Є пропозиція, щоб зараз першим питанням розглянути, яке воно зараз іде.
Заяву сьоме, там на сьоме.
Заяву Харчука, да?
Заяву Года Харчука Дмитра Миколайовича, бо він поспішає, там зараз за заходи відбуваються, і дуже багато людей його чекають. Я думаю, ви не будете проти, як ми його розглянемо його питання перше. Добре?
Добре.
Дякую.
Отже, дев'ять, це дев'ять питань.
Так, так, тобто
Хто за такий порядок денний? Дякую одноголосно. І перше питання порядку денного про розгляд заяви виконувача обов'язки директора комунальної установи Тернопільської обласної ради, Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони ветеранський простір Харчука Дмитра Миколайовича від одинадцятого грудня двадцять п'ятого року. Оскільки Тетяни Станіславівни немає, то, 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 то. Я так розумію, Дмитро Миколайович написав вже заяву на призначення керівником. Ну, ми десь так попередньо говорили, так, що ми призначали як виконувачем обов'язки, щоб, щоб ви вступили і зразу всі ті документи перебрали, а тоді, коли вже, ну, запустили.
Так. Спочатку да. Ну, там процедура, бо я перед тим старостою, і мене тільки могли змінити сесійно.
Угу.
І, відповідно, нам, нам не було часу, то, ну, той часовий проміжок, то ми зразу на, на ВО, тобто в той самий день ми змінили, зразу я написав заяву на ВО.
Угу.
Зараз просто йде вже на сесію, я вже можу чекати, оскільки я вже і так призначений на виконуючий обов'язки.
Я зрозуміла. Добре, ви приступили до виконання обов'язків, які за свої бачення так...
Так. Поки дуже, дуже тяжко в плані тому, що я в більшості привик працювати з людьми на виїзді ще щось, а зараз там казна, бюджет, документи, то все.
Ага, трошки таке документообіг.
Так, але я думаю, що я справлюся на, ну, все рівно, на мою думку, основне це результат. Результат, а результат це для мене хоча б, хоча б один якийсь позитивний, е, позитивний якийсь, е, вирішення питання у учасника бойових дій або родини загиблих.
Однозначно.
От. А до того ми йдемо. Далі планую, зараз формую список з головою громад, домовився вже з міським головою е, Бережани, Підволочиськ, Шумськ, Кременець, Ланівці і Гусятин, про те, що я їду туди до них, підписуємо меморандум про співпрацю, зустрічаюся з фахівцями, вони забезпечують місце, забезпечують це, тому що без цього договору вони не можуть використовувати бюджетні кошти.
Угу. Меморандум. Угу.
Ось. Тому на цьому прикладі найкращий громад, їду туди, а потім вже буду їздити вже до решти.
Я зрозуміла.
Будемо, будемо порівнювати роботу на виїзді, зустріч з ветеранами, роботу з фахівцями, ну і, звичайно, без документів, без всього.
Ну, але ви все одно проаналізували вже щось, побачили якісь плюси і мінуси всього, що є на підприємстві.
Ну, я, я думаю, що е, скрізь є свої плюси і мінуси. Зараз, е, склавши аналітику, я ж кажу, на мою думку, якби трошечки ми...
Угу. Тобто я мала на увазі, чи ви склали вже для себе аналітику? От, склали.
Так, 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 звичайно.
Є якісь питання?
немає.
Немає.
Відпустити.
Добре. Отже, розглянувши та обговоривши заяву виконувача обов'язків директора комунальної установи Тернопільської обласної ради, Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони, ветеранський простір Харчука Дмитра Миколайовича від одинадцятого грудня двадцять п'ятого року, постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній раді призначити Харчука Дмитра Миколайовича на посаду директора комунальної установи Тернопільської обласної ради, Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони, ветеранський простір звільнивши його від виконання обов'язків директора даної установи. А, а тут на сесію винести. Дане питання має винести, буде винести.
То воно Тернопільській обласній раді, так має бути.
Ага, Тернопільську обласній раді. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Вітаємо.
Дякую.
Тоді до зустрічі на сесії обласної ради. Я так думаю, що на сесію обласної ради так вам прийдеться прийти, можливо, там депутати
Готуйтеся до сесії.
Обов'язково.
Так.
А можливо, запитання якісь.
якісь, хто захоче вам задати запитання і так далі.
Запитання, будь ласка.
Тому чекаємо. Добре.
Все, дуже вам дякую.
Отже, наступне питання про розгляд клопотання Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцятого листопада двадцять п'ятого року щодо внесення змін до статуту Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату.
Я на комісії, вони може вибігають, то проговорити, то він вже побіг до вас. А я?
Уляна Іванівна, так?
Тільки вулиця.
Угу.
Печать.
Вулицю просто змінюють і, і все. Я зрозуміла, то там.
То їде, їде забирати. Я, я ще не... Та я буду зараз, зразу до мене ще три питання, я зразу на нього.
Давай тоді проект рішення, що тільки вулицю.
Так, так, так.
Добре, отже, розглянувши подання Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцятого листопада двадцять п'ятого року номер нуль один десять дріб двадцять дев'ять двадцять три і клопотання Бережанського психоневрологічного інтернату від третього грудня двадцять п'ятого року номер сто дев'яносто два, керуючись статтею сорок сім Закону України про місцеве самоврядування з метою приведення статуту Бережанського психоневрологічного будинку інтернату до вимог чинного законодавства, постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній раді прийняти рішення, згідно з яким визнати таким, що втратило чинність рішення обласної ради від сімнадцятого червня двадцять п'ятого року номер дванадцять сорок шість про внесення змін до статуту Бережанського психоневрологічного будинку інтернату, затвердженої у новій редакції, як нереалізовано.
Так, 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 так.
На підставі інформації з Державного реєстру прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно, Державного реєстру іпотек, Єдиного реєстру заборон відчужень об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна від другого грудня двадцять п'ятого року номер сорок п'ять сорок п'ять двадцять дев'ять дев'ятсот шістдесят вісім пункту один дванадцять статуту Бережанського психоневрологічного будинку інтернату викласти в такій редакції.
Добре, ага, ходіть.
Місце знаходження будинку інтернату – село Краснопуща, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят два. Внести зміни до статуту Бережанського психоневрологічного будинку інтернату, код Є Д Р П О нуль тридцять один вісімдесят дев'ять п'ятсот шість, затверджено рішенням Тернопільської обласної ради від восьмого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер десять сорок дев'ять та затвердити статут у новій редакції, що додається. Виконувачу обов'язки директора Бережанського психоневрологічного будинку інтернату Івану Осадці подати статут Бережанського психоневрологічного будинку інтернату у новій редакції суб'єкту державної реєстрації для проведення реєстраційних дій відповідно до вимог чинного законодавства України. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії Тернопільської обласної ради з питань соцзахисту населення, учасників АТО О С і членів їх сімей. Дане питання винести на розгляд е, рішення сесії обласної ради. Хто за? Утримався.
А там, там вони просто що це переходять з одного будинку в інший, чи що, чого там змінили?
Так, так. Так. Ні, ні, там вулиця не прописана.
Ні, в них не було вулиці, у них просто було село.
А, зрозуміло. Добре. Наступне питання, друге, про розгляд отриманого від першого грудня двадцять п'ятого року клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації двадцять шостого листопада двадцять п'ятого року номер двісті сім щодо погодження штатного розпису установи. Долішня Ірина Володимирівна інформує.
Тернопільський обласний центр комплексної реабілітації є надавачем соціальних послуг. Відповідно до того, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю в жовтні місяці оголосив конкурс на реалізацію експериментального проекту з надання соціальної складової послуги раннього втручання. Ми подали свою пропозицію, відповідно, нашу пропозицію розглянули, прийняли, і, і ми можемо надавати цю послугу на базі нашої установи. В нас є команда з трьох осіб, то є соціальний працівник, фахівець, соціальний, фахівець з фізичної реабілітації і психолог.
Угу. Угу.
І відповідно ми просимо затвердити штатний розпис в складі чотирьох штатних одиниць по спецфонду.
Угу. Угу.
І плюс водій, бо послуга надаватиметься
Платно, так?
на дому.
Наду... Ага.
Так, так, на дому за місцем проживання дитини.
Угу. Зрозуміло. Добре, то гарно, гарно, що є якісь зміни, гарно, що ви можете навіть, ну, знову ж таки, залучати це все-таки додаткове фінансування, як би там не було. Можливо, це якось частково буде вирішувати ці проблеми щодо тих мінімальних заробітних плат. І, і, я, наприклад, вважаю, в соціальному захисті це є ключова проблема функціонування взагалі всього соціального захисту. Тому, і, хоча піднімали перед міністеркою, так, ви, ви чули, ну, тобто, по принципу, як охорона здоров'я, але не знаю, коли тут такий принцип і чи він буде дієвий в соціальному захисті.
Ну, на даний момент є вже в розробці постанова, так, щоб підняти заробітні плати, але ще міністерство доопрацьовує цю постанову.
Угу.
Якраз з одної наради і зразу біжу до вас.
Угу. Я зрозуміла.
Тому питання підноситься, тому
Ну, це є ключове. Наприклад, в соцзахисті фахівці чудесні, працюють прекрасно, виконують на двісті відсотків, зарплата ні про що.
але оплата.
Розумієте, люди розходяться, люди йдуть в приватні заклади, і це є дуже особлива, ну, проблема щодо комунальних закладів, тому що...
Так, але головне тут, щоб ну, була допомога від держави,
Лишаються одні пенсіонери вже.
Угу.
щоб якусь давали хоча б субвенцію, бо ми розуміємо, що обласний бюджет не потягне.
Так, обласний бюджет не потягне цього, так, так.
От в цьому є якраз і проблема, щоб вернули на доопрацювання.
Міністерства.
Ну, я зрозуміла. Добре.
Ну, так.
Є запитання?
Ні?
Отже, розглянувши та обговоривши клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації від двадцять шостого листопада двадцять п'ятого року номер двісті сім щодо погодження штатного розпису спеціальний фонд реалізації експериментального проекту щодо запровадження договірної форми надання соціальної складової послуги ранньої втручання від сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року постійна комісія вирішила. Тобто ви вже почали, так?
Так.
Угу.
Ми дуже довго шукали шлях, як воно має працювати на базі саме комунальної установи, а не комунального некомерційного підприємства чи приватного.
При... Угу.
Бо до двадцять п'ятого року є досвід центрів життєстійкості, котрі там були громадські організації, благодійні і так далі.
Угу.
А саме в цій постанові було вказано, що можуть брати участь комунальні установи.
Боже, нарешті.
Так, нарешті.
Вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації, спеціальний фонд реалізації експериментального проекту щодо запровадження договірної форми склада... надання соціальної складової послуги раннього втручання сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Все, дякуємо. Це ваше питання все, так? Наступне. Про розгляд клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від п'ятого грудня двадцять п'ятого року про, про погодження надбавки Харчуку Дмитру Миколайовичу.
Позвонив.
Ну, тут Тетяна Станіславівна, але ми це розуміємо, це питання, так, там, знову ж таки, мінімальні заробітні плати, і фактично для виконання обов'язків потрібно погодити надбавку відповідно за, за відпрацьований період, щоб людина хоча б адекватно могла виконувати якусь свою роботу.
Ну, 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 ну. Ми розуміємо. Надбавки, так.
Тому немає ніяких.
Нема запитань.
Отже, розглянувши та обговоривши отримане від восьмого грудня двадцять п'ятого року клопотання управління питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від п'ятого грудня двадцять п'ятого року номер нуль два нуль один дріб два дріб дванадцять тридцять один щодо погодження надбавки Харчуку Дмитру Миколайовичу, постійна комісія вирішила, враховуючи розпорядження голови Тернопільської обласної ради про Яковенка та Харчука, рекомендувати голові Тернопільської обласної ради погодити встановлення з двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року надбавки до посадового окладу виконувача обов'язки директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони ветеранський простір Харчука Дмитра Миколайовича за складність напруженість роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу в межах коштів на оплату праці установи відповідно до підпункту два пункту три пункту чотири постанови Кабміну дванадцять дев'яносто вісім про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів, коефіцієнтів з оплати праці працівників, установ закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Тобто це вже п'ятдесят відсотків, вже не треба буде щоразу. Так, чи треба?
Раз після... Так.
Ні, ні, дивіться, з двадцять восьмого листопада вже встановлюється і вже людина є собі.
Так, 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 так. Одноразово.
Ні, над... Ні, надбавка.
А.
Не надбавка.
Це одноразові, це премії.
До прийняття, до прийняття слідуючого рішення.
Ну, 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 ні, ну так, ну, але ж вже на, не треба щоразу подавати, знаєте, так, так.
Так, так, о, оце я мала на увазі, так, по десять разів.
Так, так.
Так, про розгляд розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від першого грудня двадцять п'ятого року номер вісімсот сімдесят дев'ять дріб нуль один крапка нуль два тире нуль один про затвердження змін до програми створення безбар'єрного простору в Тернопільській області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Олександр Володимирович, слухаю.
Дивіться, Справа в тому, що до цього, до цієї програми не перший раз вже вносяться зміни. Така необхідність виникла в зв'язку з тим, що Тернопіль, місто Тернопіль попало до флагманського проекту Міністерства розвитку громад та території України «Рух без бар'єрів». Оці роботи, які зараз виконуються по вулиці Листопадовій, по вулиці Грушевського, це якраз здійснюється за кошти резервного фонду державного бюджету.
Угу.
Були виділені порядка більше ніж дев'яносто три мільйони для Тернопільської області загалом, більше мільярда по Україні. І е, ми внесли перший раз зміни до програми, це п'ятнадцять мільйонів на співфінансування заходів цієї, ну, так якби цієї, цього проєкту. Е, ці кошти використовуються на, <clears throat> на три об'єкти. Це є е, та, якби, е, адміністративна будівля обласної ради, е, вулиця Грушевського і вулиця Листопадова.
Угу.
Е, відповідно, е, були розроблені переліки е, витрат, затверджені проєктні документації і розпочався цей процес. Але суть в тому, що до державних будівельних норм вносилися зміни, вони складні. І для того, щоб дотриматися всіх вимог, міністерство організувало так званий проєктний офіс, який перевіряло всі ці розроблені проєкти на відповідність вимогам державних будівельних норм. І давало зауваження. Внаслідок того відбувалося кілька коригувань. По адмінбудівлі обласної ради відбулося три коригування проєкту, і е, змінилася назва проєкту, і змінилася кошторисна вартість. Тобто ми внесли зміни в програму для того, щоб збільшити там порядка двісті чи скільки тисяч вартість цього фінансування, і додали також управління майнового комплексу обласної ради як одного з виконавців цього проєкту для того, щоб не було проблем під час освоєння коштів.
Угу. Угу. Є питання? Нема. Добре.
Що, що?
Тоді, заслухавши та обговоривши розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від першого грудня двадцять п'ятого року про затвердження змін до програми зі створення бар'єрного простору в Тернопільській області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, постійна комісія вирішила розпорядження адміністрації вище згадане взяти до відома. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
Бачите.
Так. Наступне. Про повторний, повторний розгляд подання слідчого управління Головного управління Нацполіції в Тернопільській області двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року щодо інф... та інформації Тернопільської обласної військової адміністрації. Це по...
Ми розглядали там того разу.
Угу.
Ми повернулися знову, прийшла від соціального захисту, прийшла відповідь на лист. Так, так, так.
А, то що, то, що ви не слідчий орган? Відповідь ваша.
Так, це.
Ну так, ми ж не маємо
Так.
Добре.
повноважень їх перевіряти, ми ж не можемо їх слідчі дії здійснювати.
Добре, а... Ну, але, добре, ви не можете слідчі дії, але якісь було...
Відповідно до положень по будинках-інтернатах ми можемо тільки фінансово перевірити і санітарно-гігієнічну, виїхавши з Держпродспоживслужби. Все, а слідчі дії про правомірність, ну,
Я просив. Ну, що просили?
А що вони просили?
ну,
Встановили, е... вичерпну відповідь на питання з матеріалами. Чи правомірно персонал Мельниці-Подільського інтернату застосовував до підопічних фізичні обмеження? А вони були зафіксовані, ті фізичні обмеження? Якщо ті за із порушенням, то як порушили працівники інтернату? Ну, тобто це мало бути фіксування, а тоді, ну,
ну, погодьтеся, ну що ми маємо, от з чим ми маємо виїхати? Ми що, можемо проводити слідчі дії?
не може.
Не можемо. Перевищувати свої повноваження ми не можемо.
Як має діяти персонал інтернату у випадках погіршення чи загострення психічного стану?
Ні.
У них є якісь, може, стандартні процедури, ну, операційні процедури, розроблені протоколи.
В них, якщо є загострення, вони викликають швидку і...
Ну, тобто, і це зафіксовано документально, у них це пише.
Ну, а як же, якщо є загострення, то швидка забирає, та й все.
Ні, просто я до чого веду?
Ну,
Бо навіть коли поліція, так, прийшли вони, от, пишуть вони, чи правомірно, а от зв'язали, чи там правомірно і так далі. І якщо немає дій, відповідно, ну там, наприклад, сталося, як ви кажете, загострення, і там працівник, там, що там зробив, не знаю, ну, не знаю, як там, зв'язав, подзвонив, скрутив і так далі.
Крутив, зв'язав руки, ноги. Да.
Розумієте? Ну, тобто, якщо це затверджено, наприклад, є якась стандартна процедура, що він має зробити, і це затверджено, ну, тобто тут питань немає ні до працівника тоді буде від поліції, ні до чого. Але якщо цього немає, то тут питання, а чому? І знову ж таки, методичне, якісь ці, ви, ну, департамент же ж, правда, курує. Ну, тобто оці всі ну, інструкції, положення, ну, все, що є.
що саме? Ну, положення, ті все, що є, це тільки положення. А так, щоб інструкція, не готова сказати, чи мають вони на місцях розроблені інструкції щодо Чи не можна?
Ну, таке, розумієте, ну, знову ж таки, а від обласної ради я так само не можу зрозуміти якісь, якісь моменти.
Так, ми ж теж не, теж розслідування не проводили.
Дуже розслідування вести.
В травні місяці була комісія е, виїзна обласної ради.
Там були зовсім, там трохи інакші питання були. Фактично воно теж
Це повторне, бачите, вони ж кажуть, повторне.
Добре, ця комісія, що виїзна була, що вони там?
недоліки не ви ніякі. Там, наприклад, я особисто там був на комісії, був секретарем комісії, Кухарський Дмитро Васильович був голова, ми все то перевірили.
Недоліки не ви. Ага, ви були. Угу.
Ну, я кажу, можна скрити там багато що, ну, людей, які хворі, реально хворі, і ставлення до власників не навчиш, розумієте?
Угу.
Ну, вони реально люблять, і, та, та, і вони за цим директором йдуть.
Вони хворі там.
Ну, реально, ну, вони довольні, там, ну, не настраю, вже.
Так.
Ну, там ми не знайшли нічого.
А чим визвано взагалі, ну, це, це було якесь, ну, Нацполіція, як вона туди попала? Взагалі чого?
От, е,
Чого вона туди прийшла? Ну, якесь було звернення?
Ні, не знаю.
<laughs> там, е, там їхнє звернення, вони не, вони, вони не надали нам такої інформації, хто звернувся до них.
Було якесь звернення, Роман? Чи є їх? Ну, хто, ну, бо якщо
Вони звернулися до нас.
Ну, хтось дзвонив, напевно, да, до них? До поліції, хтось звернувся в поліцію, ті, е,
Що, що? Так, так. Так, вони не надали ж там.
вони свої не надають, а
Так.
Ні, ну так.
нас просять, просять про...
Так.
Проведіть слідчі дії.
Так.
А, поняла.
а,
Ну,
Беремо до відома, я зрозуміла.
до відома теж.
Ну.
погодьтеся, ну ні ми, ні ви.
Ну, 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 ну,
Ну, от сформуйте комісію. Нам написала обласна рада. Сформуйте комісію, з'ясуйте, розберіться. А що ж ти виїдеш? Що вони зараз ми приїдемо до них і що? Можна подумати, вони нам зразу скажуть, так, ми ходили, ми... Ну це таке.
ну,
І ми на себе візьмемо більше, натягнемо.
ну, таке, ми однозначно, я так думаю, що до відома, правда, це все, але, але, але.
До відома, та звичайно.
Добре, розглянувши та обговоривши подання слідчого управління Головного управління Нацполіції від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року та інформацію Тернопільської обласної військової адміністрації від другого грудня двадцять п'ятого року щодо фактів застосування персоналу Мельниця-Подільського психоневрологічного будинку-інтернату фізичних обмежень до підопічних, наявності нормативно-правових повноважень персоналу для вгамування поведінки підопічних у разі загострення їх психічного стану чи проявів агресії, а також щодо оцінки правомірності дій персоналу будинку-інтернату і вжиття заходів, постійна комісія вирішила подання слідчого управління Головного управління Нацполіції від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року щодо виявлених фактів і, і вжиття заходів взяти до відома.
Відписка.
Хто за, проти, утримався одноголосно.
Як спитали, так відповіли, називається.
Ну,
Відверто.
ну,
Пінг-понг.
Ага.
а я боялась.
Слідчі дії мають, вони мають повні повноваження робити, та не роблять.
Так.
Так.
Повторний розгляд клопотання медико-сані... Тернопільського обласного центру соціальної психологічної допомоги «Родинний затишок» від двадцять другого жовтня щодо реорганізації установи та інформації військової адміністрації.
Але відповідь питання організації закладу опрацьовується для забезпечення повного потрібно так, результати буде подано.
Не по додатковий час.
Ну, там логічно саме.
Я, я зрозуміла, до відома, значить, і
Видно.
Вони ще не допрацювали.
не допрацювали.
Нічого не надали.
Добре. Отже, розглянувши та обговоривши клопотання комунальної установи «Родинний затишок» від двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року та інформації військової адміністрації щодо реорганізації Центр, Центр соціальної підтримки дітей та сімей і зміни галузевого підпорядкування від Департаменту соціального захисту населення до Служби у справах дітей Тернопільської обласної військової адміністрації, постійна комісія вирішила клопотання комунальної установи «Родинний затишок» щодо реорганізації установи і зміни галузевого підпорядкування взяти до відома. Рішення постійної комісії направити в адміністрацію і в родинний затишок. Хто за? Утримався одноголосно.
Про адміністрацію родинного затишку тебе їм.
Я думаю,
Так. Не, то, так.
Е, я... Зараз, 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 секунду.
Тернопільський обласний центр соціального.
Комунальну, так. Родинного затишку, сорі. Хочу, хочеться швидко виходить, як завжди.
Вам не треба. Нічого, помаленьку.
Так, то розглянули. Про розгляд клопотання управління з питань ветеранської політики щодо погодження премії на за листопад Харчуку. А це окремо ще, так?
Так, бо ми, ми надбавку, а, а ту прямо.
Так. Надбавку премію.
Угу.
Так.
Які питання, пропозиції?
Нормально.
Добре.
Погодити.
Погодити. Там, де воно вистачає їм грошей, так то
Достатньо.
добре. Розглянувши та обговоривши клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від одинадцятого грудня двадцять п'ятого року щодо погодження встановлення премії Харчуку Дмитру Миколайовичу за листопад двадцять п'ятого року, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради погодити преміювання виконуючого обов'язки, тут ще не виконуючого обов'язки, ну,
Ну, то він ще за листопад він
Ну, поки що виконав.
за листопад,
виконує обов'язки. Він виконує обов'язки.
Він директором стане тільки коли сесія
а, в грудні,
Так,
призначить.
ага.
так.
Виконуючий обов'язки директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони ветеранський простір Харчука Дмитра Миколайовича за листопад двадцять п'ятого року в розмірі двісті відсотків посадового окладу в межах коштів на оплату праці установ відповідно до підпункту два пункту три пункту чотири постанови Кабінету Міністрів дванадцять дев'яносто вісім про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ні?
Що ми, ми вже проголосували?
Так, і останнє е, розпорядження про розгляд розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації про затвердження змін до обласної комплексної програми соцпідтримки окремих категорій громадян на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Там домовляли дев'яносто три тисячі, бо не хватало на виплату матеріальної допомоги для осіб з інвалідністю, ветеранів.
Угу. Це на двадцять п'ятий рік, так?
Так, це ще, щоб перекрити по листопад включно.
Аж. Ага. Ага.
Вже з грудня ми вже не, не брали.
Не мали вже грошей. Угу.
Навіть заяв теж.
Що заяв багато, так?
Було би багато.
Ага, тобто люди.
А це збільшується тільки голові адміністрації ця допомога?
Так.
Так.
Зрозуміло. Питання? Нема.
Питань не є.
Заслухавши та обговоривши розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від десятого грудня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот дев'ять нуль один крапка нуль два нуль один про затвердження змін до обласної комплексної програми підтримки окремих категорій громадян на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, постійна комісія вирішила розпорядження Тернопільської обласної ради військової, Тернопільської обласної військової адміністрації від десятого грудня двадцять п'ятого року про затвердження змін до обласної комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян на двадцять п'яте двадцять сьоме роки взяти до відома. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую всім за роботу комісії.
Дякую.
Та я ще хочу дещо це, Уляна Іванівна, і але цей Ром зробив, щоб
Угу. Угу.
Ми вимикаємо.
ну, по тому, як його запиту, там трошки, ну, ви зачепили таку тему, цікаве питання, і я собі теж зараз подумав.
Виключай, Марія.
Угу.
Все.